І ми сьогодні з вами протестуємо, наскільки професійний цей Bosch. Чому саме робить Bosch так, далі я все дотошно розповім. Що о, ти закрив вентиляційні отвори, і я хочу разом з вами попробувати, що буде, згорить ця професійна болгарка чи не згорить. Відразу розповім, чому тут стоїть пластиковий фланець. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Неважливо, як повільно ти просуваєшся, головне, що ти не зупиняєшся.
ten fifty-nine, you can't deny it. Don't fail me now that we just decided to go out, chase the sun in the moonlight.
Друзі, усім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді кутова шліфмашина, або як в народі кажуть болгарка від торгової марки Bosch, модель G W S сімсот п'ятдесят. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Потужність даній болгарці сімсот п'ятдесят ват, кількість обертів одинадцять тисяч обертів в хвилину і працює дана болгарка з оснащенням сто двадцять п'ять міліметрів. І також, як ви бачите, зроблена дана болгарка в Китаї. Але нема чого боятися, що болгарка зроблена в Китаї, тому що Китай – це є фабрика світу і практично весь побутовий або професійний електроінструмент робиться в Китаї на фабриках. І звичайно, повторю ще раз, і ми сьогодні з вами протестуємо, наскільки професійний цей Bosch. Друзі, як ви помітили, купував я цю болгарку в профіцентрі Квітка. А до речі, друзі, в профіцентрі Квітка працюють досвідчені менеджери, які допоможуть вам професійно з вибором товару та підберуть для вас оптимальне рішення. Дуже сподобалось, що профіцентр Квітка кладе welcome конверт. Давайте покажу, що в ньому знаходиться. Флаєр, в якому Квітка коротко розказує про себе. І кому цікаво, профіцентр Квітка має власний імпорт, а саме виробництво будівельних тачок. Отож, якщо цікаво, пишіть в коментарях, і я поїду та знімлю огляд, як виробляються будівельні тачки. І дуже круто, що профіцентр Квітка дає електронний гарантійний талон, то реєструєтесь по ку ар-коду та не зберігаєте бумажних талонів. А зі зворотньої сторони квитка вказані усі переваги. До речі, цю болгарку дуже швидко доставили. Вчора я замовив, сьогодні вона вже у мене. До речі, друзі, профіцентр Квітка має зручний інтернет-магазин, в якому дуже легко підбирати для себе усякі різні товари. А також повторюю ще раз, профіцентр Квітка має власне виробництво і має два сервісних центри. Один із них знаходиться у Львові, а другий у Києві. Отож, друзі, кого цікавить різний інструмент не тільки, знижку по промокоду НІК мінус десять відсотків я залишу в описі під відео. Ну що ж, а тепер по традиції розповім тим людям, хто хоче купити на квітка крапка ком крапка ю а і не має можливості потримати, а тим більше попрацювати даної ка ше ем. Болгарка нормально лежить в руках, товщина її приблизно як Макіти п'ятдесят тридцять. Та щоб бути більш дотошним, товщина біля кнопки становить п'ятдесят чотири з половиною міліметра.
Вага даної КШМ становить один кілограм шістсот п'ятдесят два грама. В комплект поставки входить додаткова ручка та ось такий двохсторонній ключ. Одна сторона ключа фіксує та відкручує оснащення. На другій стороні ключа, як бачите, шестигранник, який затискає і розтискає захисний кожух. Відразу покажу, як реалізована гайка у Bosch. По-перше, вона товста. По-друге, вона також зроблена під ключ від двісті тридцятої ШМ. Хто має двісті тридцяту ШМ, цю гайку можна розжимати цим ключом. Ось бачите, отвори є під малий ключ і, як бачите, отвори є під великий ключ. Та безпосередньо покажу, як виглядає фланець. По-перше, він має насічку. Це зроблено для того, щоб було легше відкручувати оснащення, щоб тут нічого не закипало. Та має спеціальну резинову проставку. І сам по собі фланець товстий, товщина його складає вісім міліметрів, а товщина прижимної гайки сім з половиною міліметрів. Тобто, друзі, відразу скажу, практично ніяка побутова фірма не робить такі товсті гайки. І що тут хочеться сказати? Відразу видно почерк професіонала. Додаткова ручка у цій болгарці фіксується з двох сторін. І покажу, як виглядає ця ручка. Як бачите, вона товста, її просто так не зігнути. Ось я зжимаю дуже сильно двома руками, аж в'їдається в палець. Ручка не гнеться. Також видно почерк професіонала. Відразу хочу показати, що на шпинделі в цій УШМ, як бачите, стоїть захист підшипника від потрапляння бруду та пилу. І покажу, що фланець у цієї КШМ пластиковий, але не треба кричати, що це погано, чому саме робить Bosch так, далі я все дотошно розповім. І для більш дотошних я покажу, з чого зроблений цей пластик. Покажу, як реалізований корпус редуктора. В передній часті він дуже вузький, всього лиш навсього має п'ятдесят два міліметри. Кнопка блокування шпинделя, як бачите, всередині з металевим шплінтом. І давайте зараз заблокую. І як бачите, люфтів та кнопка взагалі ніяких немає. І дуже подобається, як Bosch зробив вентиляцію, тобто обдув, немає ось тут по боках отворів. Якщо ти працюєш, нічого тобі в лице не дує. Як бачите, повітря буде направлятися на редуктор і також з цієї сторони, і тим самим буде охолоджуватися цей редуктор, і пилюка вам не буде йти у лице. Клавіша включення має свої дві направляючі. Це зроблено для того, щоб ви її на сторону не виламали. І як бачите, болгарка може працювати без фіксації, можете ось так тримати клавішу, щось відрізати, відпустити, і може працювати з фіксацією. Тоді треба нажати трішки вперед. Також покажу, що йде якісний мережевий кабель. Як бачите, він гумовий, не пластиковий. Та поперечний перетин цього кабеля становить два на нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних. Та довжина мережевого кабелю становить два метра п'ятдесят один сантиметр. Так, все, друзі, хорош трандіти, я її підключив до мережі, давайте послухаємо, як вона працює. І давайте тепер я по-справжньому протестую як справжнього професіонала.
Так, друзі, я заматую вентиляційні отвори скотчем, я такого не рекомендую робити, ну, в мене якби тест. Тому що в мене були всякі різні коментарі, коли я працював дешманом і, і легенько ось так рукою тримав, мені люди писали, що о, ти закрив вентиляційні отвори і за того ти спалив болгарку. І я хочу разом з вами попробувати, що буде, якщо я попрацюю двадцять хвилин, згорить ця професійна болгарка чи не згорить. Ну, дивіться, замотав всі вентиляційні отвори. Не знаю, що буде, тест покаже. Так, шістнадцята година сорок вісім хвилин, і я зараз буду працювати нон-стоп, побачимо, що буде.
Baby, you, you rock my world. Baby, you, you rock my world like no one else. You make it spin and twirl. Baby, you, you rattle my chain. Baby, you, you rattle my chain. Yeah, you found the key to drive my poor heart insane. All right.
Я думаю, достатньо. Так, давайте покажу, яка година. І мені здається, я працював більше, ніж двадцять хвилин. сімнадцята нуль сім. І, як бачите, болгарки зовсім нічого не сталося. І, як бачите, я закрив повітря, тобто доступ сюди повітря не підходив. І, як бачите, без проблем болгарка працює. Друзі, що це значить, чому вона досі працює? Я закрив всі вентиляційні отвори. Що це значить, я розкажу в кінці відео. Додивіться до кінця, буде цікаво. Друзі, ну що тут сказати? Тест зі скотчем пройдено. Ось та заготовка, з якою я працював, покажу, що тут я настільки шліфував, що вона стала настільки тонка, як промокашка. І покажу, що сталося з диском. Диском я реально давив, реально болгарку не жалів. Давайте після тесту заміряємо редуктор, щоб розуміти, наскільки він нагрівся. сорок дев'ять градусів, сорок три в пределах норми, шпиндель сорок два. Тобто нічого тут абсолютно не перегрілося і можна зверху триматися рукою, враховуючи, що зараз на вулиці жара тридцять градусів. Ну що ж, а тепер погнали її розбирати.
А ви знаєте, скотч творить чудеса. Всередині пилюки зовсім нема. Друзі, але я не рекомендую так працювати. У мене якби був тест, і мені було цікаво перевірити, чи витримає профі такий тест. Щітка йде Е шістдесят чотири. І хочу вам показати, що одна щітка йде з відсікачом і з відстрілом, як їх називають в народі. Тобто, коли закінчується щітка, спрацьовує ось цей відстріл, немає контакту і болгарка відключається. Добрався до кнопки і відразу хочу сказати, що у мене волосся в жилах стине. По-перше, як бачите, кнопка ця йде пилозахищена. І по-друге, як бачите, безпосередньо сама кнопка має радіатор для охолодження. От такого я реально ще не зустрічав. І кнопка йде від торгової марки Kedu на п'ять ампер. Так, добрався до редуктора і покажу, як виглядає редуктор. Відразу хочу сказати, що змазка відрізняється від дешмана. І хто мене давно дивиться, той бачить, яка консистенція даної змазки. Шестерня тут йде напресована на вал. І відразу хочу сказати, що шестерні тут йдуть металокераміка. Плюс, як бачите, сам фланець додатково має резинову таку проставку. Це зроблено для того, щоб вона не, не сочилась з-під цього фланця. І відразу розповім, чому тут стоїть пластиковий фланець. Всі думають, що там компанія Bosch, да, немає там коштів для того, щоб металеве зробити. Ні, друзі, насправді цей фланець навіть дорожчий, ніж металевий, якщо його зробити. Плюс цей фланець поглинає всі вібрації. Тобто ви працюєте, він поглинає вібрації, відповідно, довше служить підшипник, відповідно, довше служить шестерні в парі, і відповідно менше розбивається ось ця втулка. Тобто фланець створений для того, щоб поглинати вібрації. Все просто, як варена кукурудза. І втулок у Боші також не треба боятись. Буває таке, що втулка в Боші переживає саму болгарку, але відразу хочу показати, що тут втулка непроста. Як бачите, є спеціальні технологічні такі канали. Це зроблено для того, щоб змазка нагрівалася і попадала безпосередньо сюди на самий низ втулки, і цим самим змазувала ось цю втулку і шпиндель. Так, давайте тепер подивимось на двигун. Перед тим, як показати двигун, хочу вам сказати, що ось цей корпус редуктора можна встановлювати на триста шістдесят градусів. Як вам зручно, так ви встановлюєте під себе. Ось так виглядає якір від Bosch. Як бачите, є бандажна нитка. Для чого вона зроблена? Тисячі і один раз говорив. На обертах ця нитка створює броню і тим самим менше виробляються витки. І як бачите, якір весь пролакований і в верхній, і в нижній частині. Біля колектора все залито компаундом. Відразу покажу, що біля колектора стоїть шайба. Шайба ця багато функцій виконує. По-перше, вона захищає від пилу. По-друге, вона захищає сам двигун безпосередньо, якщо розлетиться підшипник, щоб шарики не попадали в двигун. І втретє, вона захищає підшипник від перегріття. Тобто тут труться щітки, велика температура, і відповідно, коли підшипник поруч, температура може перегрівати підшипник і перегрівати тут змазку. І ось ця шайба виконує стільки багато функцій. Сам підшипник стоїть тут якісний, ен ес ка і під номером шістсот сім. Так, покажу, як фіксується ведуча шестерня. Вона, звісно, як в професіоналів, без всяких шпонок.
І дуже класно, що тут стоїть перед підшипником металева шайба. І ця шайба також робить дві функції. Першу функцію вона робить, щоб змазка не попадала е, забагато у підшипник. І так само вона зроблена, якщо підшипник розлетиться, щоб шарики не попали в редуктор. Покажу, як виглядає дифузор повітряний від Bosch. Зразу хочу показати, що є лабіринтне ущільнення. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб менше попадала пилюка у двигун. Підшипник у тому дифузорі також стоїть від торгової марки ен ес ка, але вже більший, шістсот вісім. І також тут стоїть демпферна антивібраційна резинка. Ну і звісно, біля колектора на підшипнику також стоїть демпферна резинка. Покажу, наскільки якісно зроблені катушки. Все залито компаундом, претензій немає. І як бачите, є достатньо отворів для охолодження. Ну, тест все показав, болгарка не перегрілась, відпрацювали без подачі повітря. І як бачите, все в нормі. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, ну а що тут сказати? Bosch, він і в Африці Bosch. Звісно, що болгарка професійна, для професійних задач. А якщо ви хочете оригінальний Bosch з гарантією три роки, раджу звертатися в профіцентр Квітка та по промокоду Nick на всю неакційну продукцію знижка десять відсотків. Мені реально не стидно рекомендувати цю У Ш М для професійних задач, тому що зі своїми задачами вона справиться на п'ять з плюсом. Ну а якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.